Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Христос вознісся! Це не привітання, це просто факт такий. Сідайте, будь ласка. Ми так ще не вміємо відповідати, правда? Христос вознісся. Живе мій Бог, мій брат, мій друг. Я чую, це шепоче дух. Живе, мій спів летить до хмар. Живе, живе небесний цар. Живе і нам спасіння дав, і смерть навіки подолав, і нам будує вічний дім, щоб ми зустрілись в домі тім. Чарльз Веслі. Давайте ще раз проголосимо, що наш Ісус живий, Христос воскрес. Алілуя! І здавалось би, все успішно, все так добре. Учні зраділи, коли Ісус знов був живий. Той, кого вони бачили мертвим, були розпорошені, розчаровані, знову живий, і в них знову надія воскресла, напевно, вже час відновити царство Ізраїлеві. Вже все буде добре, вже все погане позаду. Але Ісус веде їх на гору і піднімається від них. І перед тим сказав, краще для вас, якщо я піду. Багато проповідей є на тему, для чого Ісус прийшов. Я би хотів говорити на тему, для чого Ісус пішов назад. Для чого Він вознісся? Здавалось би, було би так добре, коли би Він залишався, чи не так? На престолі би сів в Єрусалимі, всі би до нього приходили з потребами, хто хворий, отримував би оздоровлення. Він би далі навчав так потужно, воскрешав би мертвих. Але він каже, краще, коли би, коли я піду від вас. Я би хотів виділити три моменти, для чого Ісус вознісся, для чого Він пішов на небеса, повернувся назад до Отця, піднявся в очах учнів, і хмара сховала його сперед їхніх очей. І сьогодні на небесах є перша людина в тілі, в людському тілі, обновленому тілі, але в людському тілі. Там, на престолі, воссідає людина, Христос Ісус, наш предтеча. Це неймовірно. Це важко уявити. Він сів на престолі разом з Отцем. І мало того, Павло каже, разом з Ним, у ньому і ми посаджені на небесних місцях у Христі Ісусі.
Господь підняв нашу людську оновлену природу до гори, підняв до рівня божественного. І там у ньому ми воссідаємо на небесних місцях. Для чого Ісус пішов? По-перше, Він пішов, щоб заступатися за нас, щоб бути заступником перед лицем Господа. Римлян вісім тридцять чотири. Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес, Він праворуч Бога, і Він і заступається за нас. Здавалось би, все вже Ісус зробив на землі, як кажуть, коли космонавт злітав один раз в космос, виконав таку важливу місію, він вже може йти на пенсію, відпочивати. Все своє життя він забезпечений, йому вже можна не літати. Але Ісус піднімається на небо, і нам Писання каже, що Він продовжує свою місію. Прообразом того, що Ісус зробив на небесах, є скинія в єврейського народу. Коли приносилися жертви за гріхи, коли ця жертва проливала кров, священник брав із цієї крові і вносив всередину в святиню, і навіть в святеє святих, перед Боже лице. Він приходив з цією кров'ю тварин, щоб ніби показати доказ, ось жертва за гріхи принесена. І він цією кров'ю мастив на роги жертівника. І послання до євреїв каже, що Ісус не із кров'ю тварин, а із власною кров'ю увійшов у вічну святиню, у небесну святиню і набув вічне відкуплення. Він увійшов в самі небеса із власною кров'ю, щоб показати Богові доказ. Ось жертва принесена. І таким чином заступатися, стати заступником перед Отцем за всіх нас, хто вірує в Нього. І це не означає, це, це слово, що Він заступається, це не означає, що кожного разу, коли ми зробили щось не так, згрішили, Ісус е, зривається зі свого місця і стає перед престолом Отця і каже: «Отче, ні, не карай, зупинися, ось дивися мої рани». Ні, йому не треба цього робити постійно.
Його заступництво – це Його позиція, це стабільний Його стан перед престолом Божим, це кров, яка постійно присутня, це Його рани на руках. І самою своєю присутністю Він заступається за нас із вами. Отець дивиться на нас через призму крові Ісуса, через Його рани. І Він бачить нас, віруючих, тих, хто прийняли Його жертву, Він бачить нас святими. Ось як виглядає Його заступництво. Писання каже, що всі первосвященники, які служили постійно, приносили жертви, вони постійно стояли, приносили одну жертву за іншою. Але Ісус, який увійшов в небеса, Він сів і сидить. І це означає, що Його місія виконана. І те, що Він робить на небесах, це постійна присутність, представництво перед Божим лицем для того, щоб бути свідком того, що жертва за людство принесена. І Господь дивиться на нас через, крізь Його рани. По-друге, для чого прийшов, пішов Ісус на небеса? Він пішов приготувати місце для нас. Євангеліє Івана, чотирнадцятий розділ, другий, третій вірші. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду й приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви. Він пішов туди, щоб приготувати місце і взяти нас із вами до себе. Ми зараз є там в ньому духом і так само вознесемося і нашим переміненим тілом в небеса. Господь вміє готувати. Господь вміє готувати щось для людей. Ми про це читаємо вже з перших сторінок Біблії. Перед тим, як створити людину, Він створив дуже гарні умови для того, щоб людина могла жити там в раю. Все було прекрасним. Зірочки на небі, підсвітка, травичка, як зелена ковдра. Плоди всі готові вже на деревах. Все готове, Він приготував. Він вміє готувати.
Ми можемо бути певними в тому. Він приготував спасіння для нас із вами. Воно готувалося на протязі тисяч тисяч років, ще перед закладинами світу було заплановане. Писання каже, чого око не бачило, вухо не чуло, що на серце людині не впало, те Бог приготував тим, хто любить Його. Він вміє готувати. І всі ми до чогось готуємося. Бог готується зі свого боку. І ми з вами також готуємося до цього моменту. Церква готується, чи не так? Скільки притч Ісус говорить про те, що ми з вами маємо бути готові. Ми маємо готуватися. Як ці десятеро дівчат, як ці слуги, яких Господар залишив. Книга Об'явлення каже, і жона його себе приготувала. Підготовка з двох боків. І чим грандіозніша і величніша подія, тим довша підготовка. Україна готується до контрнаступу. Всі чекають, коли ж воно так довго. Чим важливіша подія, тим довше до неї підготовка. Чи не так? І якщо до того, щоб забрати нас із вами на небеса, вже пройшло дві тисячі років. Так довго, Господи, чому? Це означає, що це дуже важлива подія. Велична подія, грандіозна, коли Господь буде підхоплювати свою церкву в небеса. Він готує місце для нас із вами, щоб де Він були і ми. Писання каже, що Господь приготував для нас на землі добрі діла. Ось яким чином Він нас готує. Писання каже, ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Діла, які ми можемо виконувати, щоб отримати нагороду, Бог їх вже приготував. Я собі так уявляю, бачив якось такий флешмоб цікавий, коли в такому великому супермаркеті біля входу кинули пляшку порожню.
Так спеціально. І всі нібито ні в чому не бувало, десь там займаються своїми справами, а насправді всі слідкують за людьми, які проходять повз. Ніхто не звертає уваги. Пройшов один, другий, третій. І раптом одна дівчинка зупинилася, підняла пляшку і кинула в смітник. Прямо поруч смітник стоїть, кинула в смітник порожню пляшку. І весь народ кругом почали плескати, аплодувати. Молодець, зробила добре діло. Всі нагороджують, вітають. Мені здається, що так Господь приготував для нас добрі діла, щоб ми в них перебували. Він такий цікавий Бог. Він хоче, щоб ми мали нагороду. І коли ти йдеш поруч, і добре діло тільки чекає на тебе, зроби його. Господь підлаштував так. Господь все так підстроїв, щоб тобі було легко зробити добре діло. Біля тебе одна людина, друга, яка потребує допомоги чи просто доброго слова. Навіть не треба дуже сильно напружуватися. Вже діло приготоване, каже Біблія. Він приготував добре діло, тільки ось візьми цю пляшечку і кинь її в смітник. І Господь похвалить тебе, дасть тобі нагороду. Він вміє готувати своє місце, він вміє готувати Духом Святим наші серця до того, щоб підняти нас на небеса. По-третє, для чого пішов Ісус? Для того, щоб послати нам Духа Святого. Євангеліє Івана, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. Дух Святий, обітниця Бога, починаючи від древніх мужів, від самого Авраама. Послання до Галатів каже, що благословення Авраама, благословення, яким Бог поблагословив Авраама і пообіцяв це благословення для його нащадків, це Дух Святий. Щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Дух Святий був обіцяний ще Авраамові.
Я собі так уявляю, Господь спілкується з Авраамом і каже: Аврааме, ти мій друг. Це висока позиція, чи не так? Друг Божий. Я тобі допомагаю. Ти перемагаєш у своїх війнах. Ти переможеш ворогів. Ти отримаєш обіцяний край, який тече молоком і медом. Ти будеш мати все, що тобі потрібне для життя земного. Але послухай но, Аврааме, є щось більше. Є щось важливіше. Я сам оселюся в людині. Я буду жити всередині в людині. Не просто бути другом. Це добре. Але є щось більше. Я поселюся в людському серці. Я буду жити всередині в людині. Ми станемо одним духом, я з'єднаюся з людством. І Авраам цього чекав. Він це зрозумів. Він хотів це пережити. Не тільки бути другом Божим, але щоб Бог вселився в його серці. Він розумів це і він чекав міста, яке має підвалини, що Бог його будівничий і творець. Замість того, щоб утверджуватися на землі, будувати місто, він жив тільки в наметі, тому що він чекав виконання цієї обітниці. І всі наступні мужі віри, вони чекали, що Бог виконає цю обітницю. Єремія знову продовжує, повторює це і каже: поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, вони будуть народом моїм, і більше ніхто не буде вчити, пізнай Господа, бо всі вони будуть знати мене. Від малого до великого. Всі вони чекали, чекали виконання цієї обітниці. Але послання до євреїв каже, ніхто з них обітниці не прийняли. Вони бачили в своєму житті виконання різних Божих діл, різні перемоги. Вони отримували багато від Господа, але оцієї основної генеральної обітниці вони не отримали. Чому? Тому що для того, щоб вилити Духа Святого, потрібна була жертва Ісуса Христа. Вилиття Духа Святого пов'язане із жертвою Ісуса. Ісус каже, Івана чотирнадцять шістнадцять, «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував».
Я вблагаю Отця. І як це виглядає? Знову ж це не виглядає так, коли Ісус приходить до престолу Отця і каже: Отче, ну будь ласка, пошли їм Духа Святого. А Отець каже: ні. Ну їм так треба, ну будь ласка, будь ласка. Ну добре, трошки тільки. Ні, це не так. Як Ісус ублагав Отця послати Духа Святого? Тільки один аргумент, який працює для Бога Отця. Це жертва Ісуса. Це Його кров. І своєю власною кров'ю Він піднявся на небеса перед Божий престол і показав доказ: ось це моя жертва, це моя кров. І своєю жертвою Він ублагав Отця. Отець хоче послати Духа Святого, але Він має право це зробити тоді, коли принесена жертва Ісуса. І ось нарешті це сталося, і кров представлена перед Боже лице, і Господь має право зливати обітницю на вірних своїх. І Дух Святий приходить в день П'ятдесятниці. Ісус піднявся на небеса для того, щоб послати нам із вами Духа Святого. І сьогодні нам із вами не треба впрошувати Бога. Нам не треба вблагати Його лице. Чим ми можемо вблагати? Ісус ублагав, і Дух Святий посланий на землю. І наше завдання просто простягнути руку, просто відкрити серце. І Він дає Духа Святого всім, хто слухняний Йому. Слухняний – це не означає, що він не зробив нічого неправильного. Слухняний означає той, хто прийняв вірою жертву Ісуса. Послух Богові Нового Завіту – це послух вірі в Ісуса Христа. Якщо ти прийняв Його жертву, Дух Святий сходить на тебе. Ісус завоював його. Дух Святий – це наслідок, це завоювання Христа. Це те, що Ісус придбав для нас із вами на Голгофі. І остання думка. Ісус пішов, але дещо залишив.
Так буквально Він каже: я залишаю вам свій мир. Свій мир вам даю. В цьому бурхливому світі. Ісус каже до учнів: я йду, але серце ваше нехай не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Залишаю вам мир свій. Мир свій даю вам. Ми, віруючі люди, маємо зберігати мир у серці, віруючи в Ісуса. Апостол Петро каже, що Ісус пішов, але залишив нам приклада, щоб ішли ми слідами Його. Приклад Він залишив для нас. Пройшовши земну дорогу, страждаючи невинно, Він показав, як нам із вами можна йти тими самими слідами. А апостол Павло каже на прощання в одному із своїх листів, і ми повторюємо постійно ці прекрасні слова благословення. Він каже: благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Духа Святого хай буде з вами, нехай залишається з вами. І це слово дуже мене тішить. У Господа Отця є багато різних характеристик. Він і добрий, і справедливий, і всемогутній, і святий. Але Павло благословляє нас із вами, дає таке побажання для нас і вибирає одну характеристику Бога. І він не каже, нехай там гнів Божий буде з вами, бережіться. Він не каже всемогутність Божа. Це все на своїх місцях. Але для нас із вами, віруючих людей, Павло каже, з вами Божа любов. І це те, що має нас потішати. Так, буде гнів не для церкви, не для віруючих. Писання каже через Малахію, що прийде той день, який палає, як піч, і стануть всі безбожні половою, соломою і згорять в тому дні. А для вас, що імення мого боїтеся, прийде сонце правди. І в його променях буде лікування, ліки.
Той, те саме сонце, той самий день одних спалить, а інших вилікує. Питання тільки, в якій позиції людина, як вона буде сприймати Бога. Хтось сказав, Бог – це і пекло, і рай. Залежно в якій ти позиції. Як ти Бога сприймаєш? Коли народ єврейський під горою тремтить, тому що е, ця гора димує, блискавки і грім, їм не можна підходити. А Мойсей в той час входить в Божу присутність і там спілкується з Господом сорок днів. Любов Божа з вами, любов Отця, каже Павло. Благодать Господа Ісуса Христа і єднання Духа Святого. Це для того, щоб нас підбадьорити. Це для того, щоб нас потішити. Дух Святий приносить нам реальність Божої любові і реальність благодаті Господа Ісуса Христа. Давайте ми подякуємо Ісусу за те, що Він не тільки прийшов, виконав свою місію на землі, але і за те, що Він вознісся і готує місце для нас на небесах, щоб забрати нас до себе. Він заступник перед Отцем, сидячи на престолі разом з Отцем. І Він послав Духа Святого для нас, щоб довести нас до кінця, до мети. Амінь. Слава Ісусу! Молимося.